Смачне домашнє кокосове печиво. Колись не кожен міг собі дозволити його купити, а сьогодні ми випікаємо його вдома. Рецепт смачний та простий, із розряду все перемішав і закинув в духовку. Давайте приготуємо разом, це дуже смачно. Всі продукти ви знайдете, як завжди, в описі під відео. До миски я вбиваю яйця, додаю згущене молоко та сметану. І також розтоплене вершкове масло. Все перемішую вінчиком до однорідності. Друзі, підтримуйте український контент, запрошую вас підписатися на мій канал. Не забувайте ставити лайки та писати коментарі. Тепер всипаю цукор, кокосову стружку, все перемішую. Після цього додаю просіяне борошно разом із розпушувачем. Додавайте його поступово, щоб тісто не було забите. Тісто має вийти ось таке густе та липке. Щоб сформувати печиво, потрібно змащувати руки водою. Це дуже зручно. Ось таке печиво я викладаю на пергамент. Буду випікати при розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Коли печиво охололо, я прикрашаю його розтопленим шоколадом. Це дуже смачно, по-домашньому і просто. Бажаю вам смачного!